Об'єкти для того, щоб захиститися під час цієї атаки, яку влаштувала Російська Федерація. А власне, ніч перед Різдвом для українців розпочалася інформацією про підняття в небо російських стратегічних бомбардувальників Ту-95. Вранці почався масований обстріл. Після 6-ї години почали діяти погодинні графіки вимкнень світла. Очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив про щонайменше 7 ворожих ударів. Внаслідок ракетної атаки постраждало шестеро людей. Зафіксували влучання у Салтівському, Київському та Немишлянському районах. Виникли кілька пожеж у нежитлових будівлях. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожих атак. Згодом в ОВА повідомили, що окупанти вдарили по Харкову безпілотником. Є загоряння, пошкоджено приватний будинок. Російська армія масово атакує Дніпропетровщину, намагається знищити енергосистему регіону, повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. У Дніпрі в одному з районів міста вибуховою хвилею людям пошкодило вікна, пишуть місцеві пабліки. Ерефія здійснила чергову масовану атаку на енергетичну інфраструктуру України. Серйозно пошкоджено обладнання, інформує ДТЕК. Цього року це вже 13-та масована атака на українську енергетику.